Я вітаю вас на моєму каналі Elena BugaNova handmade. Сьогодні я хочу вам розповісти, як я в'язала ось цю дуже гарненьку футболочку. Я її побачила на просторах інтернету вже давно і не могла пройти повз неї, і хоча на неї не було ні опису, ні схем, ну, ви розумієте, що зараз з технологіями знайти схему в інтернеті, ну, це не складає труднощів. Тож я знайшла декілька варіантів, зробила декілька зразків і знайшла саме ось цей візерунок. Ну, а цей візерунок вже я додумалась самотужки. І, до речі, на цей візеруночок регланної лінії галочками і на серденьки майстер-клас вже є на моєму каналі у загальному доступі, і посилання на ці майстер-класи я залишу ось тут у верхньому куточку, а також внизу під цим відео в описі, в інфобоксі. Проходьте, збережіть їх обов'язково собі на Ютубі у якусь папочку <laughs> візерунки, і ви точно, якщо колись захочете зв'язати щось схоже, не будете шукати потім, де і в кого ви це бачили. Це вам така <laughs> маленька порада. Ну, а зараз я хочу подякувати своєму глядачеві за те, що ви протягом декількох тижнів, декількох відео писали мені у коментарях назви цій футболці. Це просто, ну, неймовірна кількість гарних назв. І я зупинилась на одній дуже гарній назві.
Blue sky. У перекладі це блакитне небо. І не тому, що футболка блакитного кольору, а тому, що вона, ну, дійсно нагадує мені моє українське небо. Подивіться, ось це ось клин пташків, які летять додому. Можливо, це лелеки, а можливо, це ластівки. А ось це, подивіться, та це ж колосочок пшенички, який відображається в небі. Правда? Цю футболку можна в'язати будь-яким кольором, але вона все одно буде нагадувати мені небо. До речі, я цю футболку в'язала з дуже чудової ниточки Gazzal Baby Cotton, майже напівбавовна, 40% акрилу і 60% бавовни. Кому цікаво, ось цей блакитний колір, хоча він у вас передається дуже насичено, він ніжно-блакитний, це колір номер 3423. І ниточка, як ви вже всі знаєте, має метраж 165 метрів на 50 грам, тобто 330 метрів в 100 грамах. Але не прив'язуйтесь до цієї нитки, бо цей виріб можна в'язати з будь-якої літньої, навіть зимової пряжі. Можна в'язати з Yarnart Baby Cotton, Alize Cotton Gold, Alize Bella, Alize Diva. До речі, дуже гарно цей виріб дивиться в амбре батік, коли один колір переходить в інший колір. Можна в'язати з напіввовни, зробивши довгий рукав. Можна цей візерунок зробити декілька рапортів і зробити його попереду повністю. Можна на довгий рукав додати ось цю прошву посередині і зробити рукав з таким візерунком. Можна весь джемпер зробити ось саме таким візерунком, і він буде ажурним. Фантазуйте, додавайте уяву до свого виробу, і ви будете мати дуже гарний виріб. Тож, якщо ви, наприклад, не хочете в'язати щось таке літнє, ви можете зробити осінній, можете зробити рукав три чверті, трішки нижче ліктя, і буде дуже гарно дивитися. На ось цю футболку, до речі, це, напевно, розмір XL, або, ну, краще назвати оверсайз. Да? В мене пішло 300 грамів ниточки. Тож, якщо ви маєте, ні, 301 грам, <laughs> і навіть у мене ще ось такий клубочечок залишився, тож я хочу подякувати фірмі Газал, що вони не економлять на моточках. Тож, якщо ви, ну, десь до 52 розміру, то 300 грамів ниточки на футболку вам вистачить.
По розмірах зараз вам скажу. Ширина ось цієї футболки у мене складає 54 см. Вона однакова, що по грудях, що по низу. Я не робила ні збавляння, ні додавання, вона в мене пряма і має 54 см, тобто 108 см об'єму. Там вже дивіться самі, як вам краще, можна зробити трохи вужчу, трохи більшу. Я в'язала цю футболку на спицях 2,75, але я в'яжу слабкувато, тому якщо ви в'яжете тугенько, беріть трійку, 3,25. І, до речі, зразочок 10 на 10 см у мене вийшов 23,5 петлі на 30 рядків. Так, по ширині я вам сказала, довжина моєї футболки від ось цього моменту і до самого низу складає 65,5 см. Від підрізів футболочка має довжину 41,5 см. Дуже гарненько під час прання вона розтяглася, розрівнявся гарненько малюночок, тому дуже я рада, що маю зараз такі розміри. Вона гарненько лежить по тілу і закриває сіднички, тож можна одягати і під шортики, і під велотреки, і все буде гарно. Так, ну тепер давайте по замірах. Довжина моєї регланної лінії попереду складає 24 см. Тут, як ви бачите, у мене 9 отаких галочок. По спинці довжина регланної лінії складає 28 см, і в мене там 10 ось таких галочок. Так, набирала я на спиці 138 петель, відняла по одній регланній петлі на ось цей ажурний, на ажурну цю петлі регланні. І всі ви знаєте, що загальну кількість ми маємо розділити на три частини. Одна частина в нас іде на спинку, одна наперед, а третю частину ми ділимо навпіл і залишаємо для рукавів. Але я подивилася, що для рукавів то буде занадто багато, і зробила трохи інші розрахунки. Отже, набравши свою кількість петель, я пров'язала десь, здається, 4 рядочки ось такої хусткової в'язки. Всі ви знаєте, що хусткова в'язка по колу в'яжеться трохи інакше, ніж поворотними рядками. Тобто перший рядочок ми пров'язуємо лицьовою, наступний рядочок у нас іде виворотніми петлями. Так, після того, як я пров'язала ось цю кромочку, І я залишила для спиночки для своєї 47 петель, по рукавчиках я залишила по 16 петель, і попереду я залишила 51 петлю. В мене <clears throat> 4 розвороти по рукавах по 4 петлі, і в мене 4 розвороти попереду також по 4 петлі. В мене тут було 21 петля, я залишила для ажурної ось цієї вставки, і по 17 петель у мене було ось з боків. Тож в мене якраз 16 петель для розворотів дуже гарненько сюди зайшли. Робила я свої регланні прибавочки в кожному другому рядочку, як спереду, так і ззаду. Якщо ви робите нерегулярні прибавочки в регланних лініях, то, на жаль, ось цей візеруночок не для вас, бо тут потрібно робити в кожному другому рядочку. Так, в'язала я свою футболочку до початку підрізів, ось до моменту від'єднання тіла від рукавчиків. Я на підрізи залишила по 6 петель. В мене тут невеличкі підрізи, бо, ну, насправді, якби 54 сантиметри це вже немало. <laughs> Так? Отже, в мене тут по 6 петель на підрізах. До речі, якось так гарненько зробити з'єднання рукавчика з тілом. Я залишу також ось тут в верхньому куточку, а також внизу під цим відео в інфобоксі посилання на, ну, такий коротенький майстер-клас, як я роблю. І коли я роз'єднала тіло від рукавів, я тіло залишила тимчасово, не вив'язувала, а завершувала вже рукавчики. Я пров'язала декілька рядочків лицьової гладі і зв'язала також обробочку також ось такою хустковою в'язочкою. До речі, ширина мого рукавчика складає 22 см. Непогано. І у довжину мій рукавчик складає 26 см. Також я вважаю, що це непогано. Так, після того, як я додала і по тілу по 6 петель підрізів, у мене вийшло по тілу 275 петель. І в'язала я по колу, аж поки в мене не закінчились мої 6 мотків. Так, внизу я зробила також хусткову ось таку обв'язочку внизу. Так, і ось цих серденьок у мене по всьому виробу, по довжині всього виробу є аж 11 штучок. Дуже гарненько виглядає. Це літня футболка, вона має бути не під горло, вона має бути така більш Більш така широка горловинка, тому я сподіваюся, що мені вдасться зробити світлинки на моделі і показати, як вона виглядає на тілі. Спиночка у мене лицьовою гладдю вив'язана, нічого тут особливого на ній немає. В'яжеться дуже легко, дуже швидко, бо нитка сама по собі дуже гарна і, в принципі, складнощів в роботі в мене взагалі ніяких не було по цій футболці. Якщо у вас будуть якісь запитання стосовно цієї футболки, я чим зможу, тим вам і допоможу. Але, в принципі, ну, якщо ви вмієте в'язати регланом згори донизу, то я не думаю, що у вас виникнуть якісь складнощі стосовно цієї футболки. Ось і всі нюанси. Якщо вам було це відео корисним і вам воно сподобалось, я буду очікувати на вдячність у вигляді ось такої вподобайки. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть мені в коментарях, я по можливостям читаю і відповідаю, якщо є світло і інтернет. І якщо ви ще під мене не підписані, то обов'язково підпишіться. А ще краще натисніть на дзвіночок, щоб він у вас став чорненького кольору. Якщо ви не знаєте, як це все зробити, ось тут у верхньому куточку я залишу посилання на такий невеличкий лайфхаки від мене для тих, хто тільки починає знайомитися з Ютубом. Там я розповідаю дуже багато нюансів стосовно відео. Буду вдячна вам за будь-який коментар, хоча б навіть у вигляді серденька, за вподобайку, бо все це просуває наш українськомовний контент догори, і наш український глядач може отримувати більше корисної інформації нашою рідною українською мовою. Ви розумієте, що наразі це дуже важливо, тому обов'язково підтримайте українське. А я вас всіх обіймаю, люблю, цілую. Бережіть себе, будь ласка, ви мені потрібні живими і здоровими. До побачення.